Наступне питання про взяття на баланс квартири комунальної власності Богуславської міської територіальної громади.
Кошти громади була придбана квартира, яку треба тепер поставити на баланс виконавчого комітету. Згідно цього рішення.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
А визначено якому лікарю це?
Невропатолог.
Невропатолог.
Ага, це як прізвище?
Гунченко.
Гунченко.
Так.
А звідки вона?
Вона переселенка, але я б за неї не голосувала.
Внутрішньо переміщена десь вона, ну,
Наталочка, Наташа, скільки років приблизно?
Вона в стаціонарі працює невропатологом.
хороша.
Ага.
Хороша.
Михайлович, приблизно скільки років 40, більше, менше.
А що вам більше?
Ну, 43.
Хорошо, ми вона виясняємо.
Олександр Борисович, є шанс сходити?
Я зрозумів.
Студентка випускниця це просто ноль. До неї піти це себе Бо якщо людина хоча б років за 40,
Ні, ні, вона з досвідом.
Ні, вона фахівець хороший, але як людина не.
це вже лікар. Ну, вже зато квартиру вже.
Квартира комунальна.
Треба буде це.
Ну, це вже плюс. Це ще одне плюс.
Наступне питання.
Тому що в неї така професія.
Да.
Нерву. Вона видно
Ні, там просто, Віталій Миколаївич, там просто хто одів халат, а той лікар. В цій компанії.
Де?
В цій
Де?
Як? Це ковпака на голову і цю швабру в руки.
компанії. Там хто раніше халат одів, той і врач. А хто пізніше, той пацієнт.
Наступне питання про надання дозволу відділу культури, молоді та спорту Богуславської міської ради на укладення договору оренди комунальної власності, що належить до власності Богуславської міської територіальної громади та включення об'єкта до переліку першого типу.
Да, щось вже назад.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл відділу культури на здачу у фоє 1 квадратного метра для встановлення кавового апарата. Але оренда через аукціон, хоч навіть 1 метр.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Тому включаємо в перелік першого типу.
Так що кава буде в будинку культури, але за гроші.
Та зробили договор співпраці зробили, то всі. Опять оренда хай.
Наступне питання про надання дозволу виконавчому комітету Богуславської міської ради на укладання договору оренди комунального майна, що належить до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади та включення об'єкта до переліку другого типу.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на укладення договору оренди нежитлового приміщення у селі Вітківець по вулиці Шкільна, 1Б.
Та що воно?
Те, що потрібно нам проголосувати, але
Ага, понятно.
Що не нам розкажіть, що можна?
Що це за об'єкт? То ви так між собою перетерли гарно.
потім не на.
А, все, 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 я зрозумів.
Ставлю на голосування за основу. В цілому прошу підтримати.
Наступне питання про надання дозволу відділу освіти Богуславської міської ради на укладання договору оренди комунального майна, що належить до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади, та включення об'єкту до переліку другого типу. Будь ласка, Олег.
Це аналогічне рішення попередньому рішенню про надання дозволу відділу освіти на передачу в оренду двох нежитлових будівель.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Там гривня, да? Плата гривня чи ні? Орендна плата гривня за рік.
Наступне питання про передачу міськбюджетного трансферту у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету. Будь ласка, Валентина Володимирівна.
Це окреме рішення про передачу з нашого бюджету до обласного бюджету на обласну цільову програму «Оборона та спротив Київської області» 906 тисяч 420 гривень.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
А кому це на ці кошти? Це на Обухівське на область.
До обласного бюджету.
Чисто хороші, там де
На цьому всі питання вичерпані. Дякую за оперативність. Чергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.